У Луцьку відкрили простір «Співдія заради дітей».
Тут дуже багато мистецтва, сидиш і робиш щось цікаве.
Перші добровольці роти штурмової бригади Нацполіції «Лють», до якої увійшли волиняни, поїхали на бойове злагодження.
Всі з позитивом, так що всі йдуть за перемогою.
Розпочалася реєстрація на національний мультипредметний тест дві тисячі двадцять три. Як це відбувається на Волині?
Мені потрібна буде моя ай ді-карточка або ж документ, який буде посвідчувати мою особу, також номер платника податків і довідка про те, що я закінчую школу.
У Луцьку відкрили простір «Співдія заради дітей». Семирічна Валерія, яка приїхала на Волинь з Луганщини, розповідає, тут займається двічі на тиждень.
Тут дуже весело, тут дуже багато мистецтва, сидиш і робиш щось цікаве. А в школі пишеш і все, і читаєш.
Вікторія Давиденко у вересні з дітьми евакуювалася до Луцька з Харкова. Говорить, сюди приводить молодшу доньку.
У нас вийшло так, що ми до школи не пішли, в садочок вже не ходимо. Дитина дуже емоційна, вона в захваті великому, вона вдома щось попитається повторити, щось зробити.
У групи набирають до п'ятнадцяти дітей. З ними працюють менторки, які мають педагогічну освіту. Нині проводять заняття за системою СТЕМ.
Якщо ми просто малюємо і вирізаємо, це вже всім набридло. STEM – це невеличка наука. Правильно дихати, як правильно який обрати розчин, який хімічний розчин. Зазвичай ми ще хімічним розчином вчимо дітей. Наступна вправа – вони будуть ловити рибу за допомогою сіллі.
Із дітьми, які виїхали з тимчасово окупованих територій та регіонів, де ведуться бойові дії, тут почали працювати торік влітку, розповідає координаторка проєкту у Луцьку Ірина Рожанська. Жінка-переселенка з Сєвєродонецька, каже, двоє працівниць теж вимушено покинули свої домівки. Протягом кількох місяців, коли тільки почали працювати з дітьми, робили це на власному ентузіазмі.
Тепер нам його облаштували в такий собі дитячий світ, дуже комфортний і дуже цікавий для дітей. Активності найбільше на спілкування, на комунікацію між дітьми, для того, щоб діти соціалізувалися, знаходили собі друзів, бо є такі дітки, особливо переселенці, які не відвідують школи в Луцьку. Виходить так, що ми для них єдиний простір.
Це перший в Україні простір «Співдія заради дітей», що повноцінно запрацював. Такі ж планують відкрити ще у дев'яти містах. Їхню діяльність, як і в Луцьку, фінансуватиме ЮНІСЕФ, розповіла керівниця проєкту Ольга Сиротюк.
Наші простори, вони відкриті для всіх дітей, незалежно від того, чи це діти є внутрішньо переміщеними особами, чи це є місцеві діти, будь-які діти від п'яти до дванадцяти років. Можливо, в майбутньому ми також плануємо запровадити і для підлітків.
Дитячі простори будуть відкриті на базі молодіжних центрів, що діють у різних регіонах України, каже заступниця міністра молоді та спорту України Марина Попатенко.
На базі молодіжних центрів ми почали відкривати гуманітарні штаби.
Е, І «Співдія заради дітей» також з'явилася як е, ініціатива самих людей, які почали розвивати співдію, що має бути простір, де е, має бути безпечний розвиток дитини.
Наступний такий простір «Співдія заради дітей» відкриють у Хмельницькому, говорить керівниця проєкту. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Стан тридцятидворічного травмованого внаслідок вибуху снаряду часів Другої світової війни стабільний, середньої важкості, сказав Суспільному телефоном речник обласної лікарні Андрій Гнатюк. Нещасний випадок стався другого квітня в обідню пору між селами Затурці та Зубильне Володимирського району, розповів Суспільному Ігор Лівошук, інспектор Луцького райуправління поліції. Ще один тридцятирічний чоловік внаслідок вибуху загинув.
Двоє чоловіків, здійснюючи пошук металу за допомогою металошукача, натрапили на снаряд артилерійський часів Другої світової війни. Один із чоловіків намагався його розібрати, внаслідок чого він здетонував.
За словами Ігоря Лівошука, зараз слідство встановлює обставини нещасного випадку.
Нині слідство внесло відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею, за статтею сто п'ятнадцятою з приміткою «Нещасний випадок» Кримінального кодексу України. Хочемо застерегти та наголосити громадянам, що у разі виявлення небезпечних зовні предметів, щоб ні в якому разі не проводили будь-яких маніпуляцій, не пересували, не намагалися розібрати, тим більше, але натомість викликали відповідні служби.
Цими вихідними перші добровольці штурмової бригади Нацполіції «Лють», до якої увійшли волиняни, поїхали на бойове злагодження. До автобусів Нацполіції сходяться чоловіки у камуфляжі. Серед них заступник начальника Луцького райуправління поліції Юрій Столярчук із сім'єю. Його десятирічна донька та п'ятирічний син гріються в автобусі.
Кожен має свої рюкзачки, бронежилети, заряджені, всі з позитивом, так що всі йдуть на, за перемогою.
На душі боляче, але всередині велика гордість, що в мене такий чоловік.
Що, як вам настрій ваш? Бойовий?
Микола посміхається та жартує.
Мене, мабуть, пів Луцька провожає дівчат. Я колись був діджей. Зараз пішов служити, захищати країну своїх батьків.
Із найціннішого, каже, взяв фотографію дівчини Ольги.
Ні, не буду показувати.
Де буде зберігатись?
Біля серця тут. Навчили, все вмію. Алгоритм марш, все як треба.
Їдемо вас захищати. Тримайтеся.
Готові до відправки двоє найстарших лютівців Валентин та Петро, правоохоронці на пенсії.
В нашому наборі наймолодший от є вісімнадцять років, а мені п'ятдесят п'ять, я самий старший. Пройшли всі тести, пройшли всі знову ж навчання по-новому, так що сили ще є і бажання є.
Максиму вісімнадцять. Він випускник ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. До повномасштабної війни збирався вступити до вишу.
Повномасштабне вторгнення мені все підпортило. Пішов в поліцію.
А знаєте, чому лють? Тому що ми люті хлопці.
З Гомера Сімпсона сховає.
Прийшов провести своїх Андрій Котюк, командир другого взводу поліцейського батальйону особливого призначення «Луганськ-один». Сам, каже, залишається на Волині, продовжить займатися рекрутингом до штурмової бригади «Лють».
Ми набираємо людей для того, щоб вже закінчити то все. Мої бивші колеги, да, от, як бивші, і теперішні колеги, так, от Юра Столярчук, Олег Булатов. Юра Столярчук хоче на море, Олег Булатов хоче закінчити то все. А я хочу поїхати в Севастополь, приїхати в свою квартиру і сказати: привіт, я вдома.
Волинські добровольці штурмової бригади «Лють» відбули у постійне місце дислокації на бойове злагодження, яке триватиме кілька місяців, розповів Суспільному начальник управління Нацполіції Волині Юрій Крошко.
З Волині туди пішли служити як діючі працівники поліції, так і були відібрані кандидати з числа цивільних людей, які побажали нести службу в цій бригаді.
Кількість бійців та місце дислокації Юрій Крошко не розголошує. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Відсьогодні розпочалася реєстрація на національний мультипредметний тест. Триватиме вона до третього травня, розповіла Суспільному завідувачка Центру З Н О та моніторингових досліджень в області Алла Корнейко. Одинадцятикласник Глеб Товстенюк реєструється вдома.
Мені потрібно буде моя ай ді-карточка або ж документ, який буде посвідчувати мою особу, також номер платника податків і довідка про те, що я закінчую школу.
Школяр розповідає, зараз у його школі змішане навчання. Нині вчиться онлайн. З предметами, які здаватиме під час основної сесії, визначився.
Я кожного дня робив якісь різні вправи, саме з тих предметів, які я готую на Ен Ем Те, а саме це англійська, українська та математика. Онлайн навчання стає все більш і більш звичним, адже ми до цього ще звикли з початку карантину. Для мене є важчими окремі теми з математики, такі як логарифми, і декілька тем з української мови.
Школяр планує здобувати вищу освіту в Україні, а не за кордоном. Його бажання підтримує мама.
Більш емоційно вражені, більш чутливі стали до різних подій. Але загалом діти, які бажають навчатися в Україні, вони надалі продовжують вчитись.
Торік випускників реєстрували в школі. Цього ж року дитина реєструється онлайн самостійно, каже педагогиня Оксана Коваль.
Розповідаємо їм, показуємо, як це можна зробити теоретично, але практично вони самостійно це повинні зробити.
Номер ідентифікаційного коду, номер серія паспорта або документу, про який посвідчує особу, є парольними для входу на особисту персональну сторінку. Саме на цю сторінку буде надходити інформація про те, чи учасника зареєстровано. На цю сторінку надійде згенерований сертифікат, який треба буде роздрукувати учаснику. Надійде інформація про пункт тестування.
Зі слів Алли Корнейко, на базі Волинського інституту післядипломної освіти діє пункт реєстрації на національний мультипредметний тест для усіх охочих. Пункт працює щобудня з десятої до шістнадцятої години. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Будете себе відчувати трошки гончарами. Дивіться, беремо лесочку, глинку, будете робити отакі собі горнятка.
У школі гончарства, що у селі Липини, відбувся майстер-клас для військовослужбовців, які лікуються у Волинському госпіталі ветеранів війни, розповів майстер Віктор Дудко.
Назначили собі центр і пішли розминати. Так колись наші пращури робили собі посуд.
Прийшов на заняття лучанин Олег Солодуха. Боєць проходить реабілітацію після поранення.
Декілька разів приходиться переробляти. Задумки міняються. Отримав поранення ще чотирнадцятого грудня. Мені дали першу медичну допомогу. Шили щелепу, але лікуватися я почав тільки зараз.
Ліплення з глини допомагає відволіктися, говорить боєць зі Львова Андрій. Щойно одужає, каже захисник, відразу в бій.
Я би вже там був. Тільки щоб здоров'я дозволило. Толку зараз з мене, ну що, обузою для пацанів, хочу назад. Як би то не здавалося, але війна триває. У мене поранення хребта. Отримав як? Попав в Б М П. Та й так, не дуже що пам'ятаю.
Зі слів гончара Віктора Дудка, глинотерапію для військовослужбовців проводять від початку повномасштабної війни. Потреба в таких заходах є, каже майстер.
Ті очі наших хлопців, які приходять сюди і з якими очима вони виходять, це дві різні людини. Як ми були влітку на ярмарку збір коштів на З С У, також військові підходили, пробували відчуття глини, трошки відвліклися від війни.
Вперше формує виріб з глини на гончарському крузі сорокадев'ятирічний Віталій Бевз.
Як для першого разу це, це просто ідеально.
Перший раз, перший раз досить цікаво.
Супер.
Військовослужбовець служить від початку повномасштабної війни.
Напрямки Кремінна, Сватове. Та ми з- майже за рік, считай, вже всю ту сторону об'їздили. Починаючи від Полтави, як заїхали ще весною ранньою того року, так ми і моталися по сході.
Арт-терапія – один з найефективніших методів реабілітації, говорить психологиня Марія Омельчук. Цей процес допомагає бійцям отримати психологічне розвантаження.
Були люди, які дуже хотіли, які не ходили ні на які заходи, а саме глинотерапія їх зацікавила. Це досить ефективно, це заспокійливе іде таке заняття. Люди можуть відволіктися від проблем, від спогадів.
Зі слів Марії Омельчук, глинотерапія для військових відбуватиметься щотижня. Нинішнє заняття відвідали шість військовослужбовців. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
У комунальному підприємстві «Луцький зоопарк» представили поштові марки, які виготовили за власні гроші, розповідає директорка Людмила Денисенко.
Шляхетний олень, Марчик, який теж є на знімках марок Луцького зоопарку, тільки там він у всій красі, такий поважний, з своїми ріжками, а так як уже весна, то минулорічні роги він уже скинув. Ми біля вольєру з двогорбими верблюдами, і, власне, верблюдиця Марі, вона є на фотографіях.
Людмила Денисенко каже, один блок – це дев'ять марок. Фотографії брали свої, дизайн теж власна розробка.
Це буде популяризація і нашого закладу, та і міста Луцька, який є туристично привабливим об'єктом. Перший блок марок він був пробний, замовили для себе, побачили реакцію оточуючих, друзів, колег і вирішили, що ну все, однозначно треба е, запускати виробництво.
На марках зображені тварини зоопарку, на блоці марок – квіти.
Квіти – це теж є одна із фішок нашого зоопарку, тому що більшість людей вони приходять не тільки дивитися на тварин, їм цікаве сезонне озеленення, яке є у нашому зоопарку, те різноманіття і багатство рослинного світу, яке є в зоопарку. Тому таке гармонійне поєднання тварин і рослин, воно переросло у таку прекрасну ідею, як марки з тваринками Луцького зоопарку.
Лучани, з якими ми поспілкувалися, ідею створення комунальним підприємством власних поштових марок коментують так.
Все, що в користь нашому зоопарку, я тільки за.
Ідея дуже класна, дуже позитивна. Я думаю, це ідея нашого сьогодення, нашої боротьби, і я за тільки хотіла би придбати.
Марки завжди будуть актуальними, адже листи справжні набагато краще, ніж електронні. Вони відчуваються більше життєвими.
Людмила Денисенко каже, марок є двадцять блоків. Виручені за продаж гроші підуть у бюджет комунального підприємства. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.